Вітаю вас в ефірі ВІККА-СПОРТ. І тема сьогодні нашої програми – це баскетбол. І е, хочеться поговорити сьогодні про перше коло Суперліги, яке закінчилося. Закінчилося воно для черкаської команди «Черкаським баблом». Отож, сьогодні у нас в гостях представники нашої команди «Черкаські мавпи Дніпро», а саме е, Сергій Кузнєцов, Роман Новіков і головний тренер Артем Сліпенчук. Отже, вітаю вас, шановні гості. Перше питання до вас, пане Артеме. Чи розраховували ви на початку сезону, що черкаські мавпи Дніпро після першого кола посідатимуть саме це місце, яке сьогодні посідають?
Та не знаю, не думав про це ніколи. Маю на увазі, що е, до кожної гри ми відносимося, що ми повинні перемагати, робити свою працю і так далі. Але, е, як я завжди кажу, що зараз час, коли ми будуємо нашу команду, коли ми будуємо нашу філософію, і потрібно далі працювати, а далі перше, друге місце чи щось таке, це повинно бути в кінці. Не на початку, не після першого кругу і так далі.
В будь-якому разі приємно, що сьогодні команда посідає саме таке місце.
Мабуть, не знаю.
З яким відчуттям ви виходили на перший домашній бабл? Перед цим ви грали всі виїзні матчі.
З теплими відчуттями. Це дуже добре, коли граєш в своєму залі, в своєму місті. Ти розумієш, що твої фанати, вболівальники дуже, маю на увазі, що вони поруч. Тому так, якісь такі теплі відчуття були.
Рідні стіни допомагали.
Так.
Настільки перемога над Київбаскетом надала вам впевненості перед грою із Луцьком, із Старим Луцьком?
Кожна перемога додає впевненості, але сказати, що саме ця перемога над Київбаскетом, ми розуміємо, так, ми робили свою працю, намагалися стояти на наших правилах, відношення до гри було, було супер, але ми всі розуміємо обставини, які склалися з Київбаскетом. Травмувався Кінзбі, травмувався Байном, це ключові гравці, і дуже важко для Києва без них. Тому добре, перемога є перемога, рухаємось далі, як я сказав, і впевненості додає кожна перемога.
Ну, а гравцям як, от Роман, як вам додала впевненості? Чи ви були все ж таки впевнені в тому, що буде дві перемоги домашні?
Це була дуже важлива гра, і Київбаскет, і Луцьк готувалися дуже плідно. Два тижні майже ми готувалися, розбирали суперника, і неважливо, хто там травмувався, не травмувався. Це дуже була важлива перемога. Ми стояли на своїх правилах і добились позитивного результату. І грі з Луцьком теж ми щось, ми грали свою гру, стояли на своїх правилах, і задача одна – це тільки перемагати в кожному матчі.
Сергій, що ви скажете?
Та що сказати, Завжди приємно вигравати. Ця перемога над Київбаскетом, як і інша перемога для нас важлива. Потрібно вигравати кожну гру. Немає там Київбаскет чи Будівельник, Дніпро. Потрібно виходити на кожну гру, виконувати установки тренера і робити свою справу.
До речі, головний тренер Київбаскета Володимир Холопов теж досить таки, ну, гарно відгукувався про вашу команду після гри. Пропоную зараз подивитися цей коментар головного тренера киян.
Можливо, ще вони не готові грати на такому рівні з таким суперником, як Черкаські Мавпи, які сьогодні являються лідером чемпіонату.
Кого б могли відмітити з своєї команди?
Нема мені особисто, особо, особисто нікого виділяти. Всі грали навіть не, не в свою повну силу, на мій погляд. Кожен з них міг зіграти краще. Краще. Тобто самовіддача, я кажу ще раз, вона не перекриває індивідуальну майстерність. І сьогодні нам не вистачало індивідуальної майстерності. Про це свідчить і, і відсоток влучань із-під кошика, і відсоток влучань трихочкових.
Ну і є у нас також і коментар Романа Новікова, гостя сьогоднішньої нашої програми, також після цього матчу, також пропоную подивитися.
Всіх вітаю, вболівальників, все руководство клуба. Це дуже важлива була гра <clears throat> для команди, і ми дуже плідно готувалися ці два тижні, розбирали суперника. Я думаю, результат на табло, що підготовка пройшла недаремно.
Отже, що можете сказати, зокрема, про коментар вашого колеги Володимира Холопова, який досить таки, ну, із таким почуттям, скажімо так, ну, достоїнства, да, він відгукується про вашу команду.
Це його особлива думка. Ми також поважаємо кожну, кожну команду, кожну організацію. З максимальною повагою виходимо грати проти кожної команди і немає, ми не дивимося на турнірну таблицю, хто на першому, хто на другому місці. Працюємо і рухаємось далі.
Роман, як тобі взагалі домашній бабл?
Домашній бабл – це завжди, завжди приємно, завжди, знаєте, неважливо, скільки тобі років і який ти сезон граєш там в суперлізі, в баскетболі. Перед першою домашньою грою завжди є хвилювання, тому що, ну, і рідні стіни, і там вболівальники, які зараз підтримують нас біля своїх моніторів, так, і це місто, в якому ти живеш кожен день, зал, в якому ти тренуєшся кожен день. Тому були хвилювання, але ми з ними впоралися і добули позитивний результат.
До обох до вас, хлопців, запитання у цьому першому колі. Який би матч ви особисто виділили для себе, який запам'ятається вам найбільше саме в першому колі? Сергій.
М, е, Мені найбільше пам'ятається матч з Будівельником. Це, це дуже гарні емоції були. Е, Класний матч провели. Почали погано, потім повернулись до гри і виграти такий матч для нас було дуже емоційно, приємно. Ось мені цей матч сподобався дуже.
А вам, Роман?
Напевно, ці даже, ну, і з Будівельника матч, і матч з Біпою, з Одеською, де ми виграли кінцівку там одне очко і виграли кінцівку з Будіве-, з Будівельником. Це ті дві гри, в яких насамперед забудовується характер команди, і ця командна взаємодія, де ти такі ігри виграєш там в самому кінці при одному кидку, то це от ті моменти, коли дійсно будується командний характер.
Ми будемо сподіватися, що це чемпіонський характер у вас вибудовується саме в таких іграх.
Час покаже, час покаже.
Давайте тепер перейдемо до гри Старого Луцька. Не дали супернику ви практично жодного шансу у цьому матчі. Як вважаєте, за рахунок чого?
До мене питання.
Так, до вас.
За рахунок, мабуть, дисципліни. Намагалися слідкувати плану на гру і е, хлопці бились, хлопці намагались перемогти.
Ну, а як вважає тренер Старого Луцька Володимир Журжій, зараз пропоную послухати.
Робити ставку на гру під кільцем проти черкаських мавп, ну, звичайно, наша команда не може. Ну, ми хотіли швидко грати, хотіли грати агресивно, але команда черкаських мавп е, просто переграла нас банально. І, і на щитах переграла, і забрала багато наших, наших м'ячів. Наші, наша задня лінія, звичайно, дуже, дуже, дуже велика проблема в нашій задній лінії. Гравці банально деякі серійно не можуть перевести м'ячик через центр поля, тому дуже багато у нас атак просто банально не завершувалося кидком.
Чи правильно ми розуміємо, що черкаські мавпи сьогодні в першу чергу вас переграли за рахунок індивідуальної майстерності, яка була вища, чи за...
В то, в то, в то, в тому числі, за рахунок індивідуальної майстерності, за рахунок агресії, роботі на м'ячі. Ну, ж, м'яч, м'яч же сам себе не втрачає, як кажуть. Да? Це заставляють робити гравці, які грають в захисті. Гра, але ну, гравці, які е, грають в сучасній суперлізі, вони мають бути до цього готові.
Пане Артем, так все ж таки, індивідуальна майстерність, колективна гра, чи все це разом дало такий результат?
Команда, колективна гра.
Колективна гра все ж таки, так? Але ж і індивідуальна майстерність, вона, вважаю, все ж таки також має бути присутня у таких от іграх.
Так, але індивідуальна майстерність повинна бути у командній філософії. Тоді це допомагає. Коли індивідуальна майстерність без е, правил командних і так далі, це, це не так.
Питання до Романа і до Сергія. От, хлопці, наскільки важлива була присутність уболівальників на трибунах і чи взагалі, на вашу думку, доречно це сьогодні у Черкасах? Сергій.
Я вважаю, дуже важливо. Я вважаю, що потрібно дозволити вболівальникам приходити на матчі. Чому люди можуть ходити в кінотеатри, в кінотеатри, театри, а на баскетбол, на футбол, на інші види спорту не можуть приходити? Це дуже таке болісне питання. Ми сподіваємось, не тільки наша команда, а й інші команди, що дозволять вболівальникам приходити на матчі.
Хоча б якійсь частині, правильно я розумію?
Да, щоб хоч якійсь частині. Все одно ж під час повітряної тривоги поєдинок призупинено. Всі в плані безпечності.
В плані безпеки так, дійсно, Черкаси знаходяться в такій точці, де є час у нас, щоб все ж таки пройти в укриття. І ну, будемо сподіватися, а ви, Роман, як вважаєте? Доречно чи недоречно?
Е, Знаєте, вболівальники, хочеться вже пограти при вболівальниках. У нас був, скільки там було, півтори роки чи два сезони були, коли коронавірус був, вболівальників не було. Зараз війна, немає вболівальників. Ми ж граємо для них, ми граємо для вболівальників, і ці емоції ти отримуєш, коли є вболівальники, цей драйв, ці, ці гру. І тому дуже хочеться, щоб вболівальники повернулися на трибуни. І так, правильно сказав Сергій, що коли повітряна тривога, як і ми йдемо в бомбосховище, і там вболівальники підуть, то есть нема з цього проблем, ну, що, то есть, що повітряна тривога, і всі там будуть не нехтувати.
Тому я думаю, що це питання повинно бути відкритим, і також і, ну, наші футболісти, да, вони тут чемпіонат України грають без вболівальників, а потім приїжджають грати там Єврокубок або гри зі збірними, де є повний стадіон, це вже зовсім інша гра. Тому хочеться, щоб вболівальники повернулися на трибуни.
Ну, подібне питання було і для Артема Сліпенчука на прес-конференції. Пропоную також послухати відповідь, яку дав головний тренер черкаських мавп.
Я ніяк не ставлюсь тільки тому, що це не моя, мабуть, відповідальність, так, але добре, на мою думку, якщо ви вже спитали, то так, мабуть, люди повинні, вболівальники повинні вже приходити, і якщо в нас люди, люди ходять в якісь кінотеатри і так далі, то, мабуть, на баскетбол це теж певного роду театр, так? Тому, звісно, ставлюсь добре, і ми всі чекаємо на це.
Пане Артем, ну дійсно досить влучно от порівняння це із театром, з кіно, адже баскетбол – це також театр свого роду, спортивний театр. І е, дійсно е, присутність глядачів була б досить важливою. Але є правила безпеки і, на жаль, сьогодні вони передбачають, що е, вболівальників на трибунах не буде. Ваша думка не змінилася порівняно із тим, що ви сказали?
Ні, не змінилось.
Тобто ви вважаєте, все ж таки, хоча б якась частина вболівальників має бути?
Так, але ще раз повторюсь, не я приймаю рішення, тому ми всі цього чекаємо і, мабуть, чекаємо вже з літа, так? Тому подивимось.
Пане Артеме, по ходу сезону, по ходу цього першого кола у вас у складі відбулася зміна.
Mm.
Залишив команду Фостер.
Mm.
Серед вболівальників є певні чутки щодо цього. Що можете сказати, чому відбулася зміна? Чому Фостер залишив команду?
Серед вболівальників є певні чутки,
Да, ну є певні чутки, чому він пішов із команди.
і чому він пішов із команди. Я не знаю чутки.
Ну, не хо... не хочу я зараз в ефірі про це говорити, але ну такі.
А,
Я хочу, щоб ви розвіяли ці чутки, і вони трішки неприємні, але все ж таки.
ні, добре. Він молодий гравець, який приїхав перший сезон у професіона... перший сезон професіональної кар'єри. І це завжди дуже складний такий момент переходу від студентського баскетболу до професійного. Да, да.
Психологія, так?
Я не можу сказати, що якось війна чи ця вся ситуація в нашій країні, що вона як, якось вплинула на нього, але так, йому було дуже складно адаптуватися, і ми чекали, ми намагались працювати і так далі. І потім в якийсь момент ми з ним поговорили і прийшли до висновку, що нам потрібно рухатись в різні сторони.
Тобто якогось там у складної ситуації в команді в нього не було, так?
Ні, в нього не було складної ситуації, але добре, з часом він е, втратив якусь впевненість в своїй грі. І так, це рішення було, це рішення було, скажімо так, і з його сторони, і з моєї сторони.
На вашу думку, чому все-таки втратив впевненість? Ви йому довіряли, він отримував ігровий час, він грав постійно.
Я вибачаюсь, да, що а, я вже сказав, що цей процес дуже складний, коли ти переходиш з, із непрофесійного баскетболу в професійний баскетбол. І ще такий момент, що він американець, американець, ми все ж таки пропонуємо якийсь європейський баскетбол, він трішечки відрізняється, так, і у нас немає багато часу, щоб ми чекали один рік чи два, два роки, щоб і так далі.
Да, трішки ментальність відрізняє.
Але я не можу сказати, що ми якось е, якісь чутки висказали і так далі.
Чи можна припустити, що в майбутньому ви все ж таки звернетесь до послуг Фостера?
Подивимось. Ми з ним на зв'язі. Я, я з ним вчора спілкувався, він вже вдома.
Чи варто ще очікувати у другому колі зміни в складі, як ви вважаєте?
Напевно, ні.
Тобто той склад, який у вас є, він вас цілком сьогодні влаштовує.
Так.
Які плани на друге коло і як будете посувати з першої сходинки Дніпро?
Та які плани? Такі, які перед першим колом. Працюємо далі, рухаємось далі. У нас ще дуже багато роботи попереду. Я не сильно... Я не дуже багато дивлюсь в турнірну таблицю зараз. Це не, це не має ніякого сенсу. Ми кожну гру намагаємось перемагати. Ви запитали у хлопців, який матч їм сподобався за перший круг? Емоції, які вони запам'ятали. Я запам'ятав гру з Запоріжжям.
Так, так, так.
двадцять шість чи вісім втрат. У мене такого ще не було. Тому рухаємось далі, працюємо далі і час покаже.
Хлопці, як ви вважаєте, як в команді налаштовуються, що потрібно все ж таки десь Дніпро трішки посувати?
О, та головне, щоб зараз в регуляції неважливо, яке місце. Е, Ну, звичайно, потрібно бути якнайвище, але головне, щоб потім все було добре. Як тренер сказав, що у нас просто робота зараз продовжується, ми свою, свій стиль гри продовжуємо
Відшліфовувати, вдосконалювати, так?
удосконалювати, да, удосконалювати, і робота кипить, працюють всі в гарному настрої, всі хочуть, всі на тренуванні з гарним настроєм, все добре.
Роман.
Ну, по-перше, ми, наша філософія команди, то, що нам дає тренерський склад, ми з, з кожною грою повинні прибавляти, удосконалювати свою майстерність, свою гру, відшліфовувати свої елементи, які ми, над якими працюємо. А ну, це в, в минулому році було так, що не було плей-оффу, і кожна гра мала в регулярці значення, тому що нема плей-оффу, то як Будівельник виграв вісімнадцять матчів поспіль, і все, вони вже за шість турів до кінця стали чемпіоном. Це трішки зараз повернувся той формат баскетболу, який був всі інші роки. Є плей-офф, ну на даний момент є плей-офф, там як буде активувати. Будемо надіятися, що так клята русня не буде активуватися, і ми зіграємо плей-офф, повноцінний чемпіонат. А тому так, регулярне місце, ой, місце в регулярному чемпіонаті, воно важливе, тому що хто, чи, хто вище в таблиці, той буде приймати перший матч вдома, є перевага свого майданчику. Тому є у нас ще три гри з Дніпром, будемо дивитися, а там далі будемо бачити, як у нас вийде це все.
Ну що ж, на завершення, ваші побажання вболівальникам і чого очікуєте від них також. До речі, найближче свято у нас – це свято Миколая. Можете привітати зі прийдешнім цим святом. Будь ласка, пане Артем.
Так, вітаємо наших вболівальників зі святом Святого Миколая. Чого побажати їм? Я бажаю їм, щоб вони все ж таки повернулися на трибуни, баскетбольний, так, баскетбольний зал, і щоб ми всі разом отримували ті позитивні емоції, навіть інколи від поразок.
Це найголовніше, мабуть, сьогодні.
Це також частина гри, і я маю надію, що вони повернуться.
Сергію.
Да, вітаю з прийдешніми святами вболівальників. Е, Ну, ще бажаю, щоб у, у всіх вболівальників як, як якомога скоріше був мир над головою. Щоб всі були в безпеці, щоб не літали ракети над головами. Ось.
Романа.
Так, вітаємо з прийдешнім святом і насамперед головний подарунок для кожного вболівання, вболівальника буде це успіхи наших З С У на фронті. І тоді це самі приємні новини. Чим більше успіху З С У на фронті, чим більше ми задонатимо, чим швидше вболівальники повернуться на трибуни.
Це також.
Ну що ж, дякую вам. Нагадую, що сьогодні гостями студії у нас були головний тренер черкаських мавп Дніпро Артем Сліпенчук, а також гравці команди Роман Новіков і Сергій Кузнєцов. Дякую вам. Бажаю вам успіху і вашій команді.
Дякую.
Бажаю, хлопці, щоб вас оминули травми. Бажаю вам, пане Артеме, щоб ви війшли в історію Черкас. Не будемо загадувати наперед, ви не любите таких от, загадувань, так? Але все ж таки я бажаю вам щиро, щоб ви війшли в історію Черкас, черкаського баскетболу. Дякую вам і до зустрічі, шановні глядачі.